Маємо на зв'язку Олександра Скорика, депутата Харківської обласної ради, і кажемо йому доброго ранку, і чи справді він добрий, скажіть нам.
Доброго ранку. Ну, ваш оптимізм не можу поділити по Харківщині, тому що хвилину назад тільки був відбій повітряної тривоги. І, ну, взагалі якийсь пекельний стан тут подій на Харківщині. Вчора цілий день б'ють з самого ранку. По Салтівському району, якесь пекло у місті Золочеві. О п'ятій ранку прилетіло в місто Богодухів. До речі, хочу сказати, що спочатку прилетіло, було чутно три прильоти, потім було чутно вже сигнал повітряної тривоги. Повітряна тривога кожні 2-3 години. І буквально хвилину назад остання повітряна тривога, відбій повітряної тривоги. Є постійна загроза обстрілу артилерійського. Ну і вам скажу, що харків'янам не то що складно, а надзвичайно складно перебувати в місті, тому що просто пекельні умови, тому що постійно йде обстріл, і обстріли йдуть по таким місцям, де навіть і промзони немає близько. Там на Салтівський район, він, наприклад, вчора були обстріли артилерії по тому району, де навіть немає там у радіусі 2-3 кілометрів навіть немає і промислової зони. Тобто відвертий тероризм щодо мирного населення. І знаєте, мене особисто ще збурює той факт, що деякі країни там іще переглядають цю ситуацію, чи давати статус країні Росії спонсора тероризму. Про яке спонсорство може йти, якщо треба дати їй статус просто країни відвертого тероризму, яка, наприклад, щодо міста Харкова, то цей терор іде кожного дня. Тому радісних новин у нас немає. Було вночі, ну, я нарахував десь прильотів 8-10, і по області чули віддалено, з міста Богодухова вже телефонували, сказали, що був прильот у самому місті. Місто Золочів там зовсім його просто розстрілюють з артилерії, там горять хати, там і, ну, жах, просто жах. Я не можу коментувати, хочеться просто плакати, тому що харків'янам жити неможливо. Це неможливо зупинити життя, поставити на стоп і не жити. Ми вчора там сидимо в кав'ярні, і рядом вибухи такі потужні, і поряд гуляють діти, і поряд люди літні. Ну, це просто жах. Не маємо з Харківщини новин гарних зовсім, на жаль.
Дуже, дуже шкода, звичайно.
Дуже шкода нам, звичайно, що хороших новин немає, бо
Це, пане Олександре, чи ця активізація може бути просто банальною помстою, наприклад, за ці вибухи зараз в Криму? Може, з цим це пов'язана активізація? Чи їм насправді
Я навіть не можу сказати. Я дивлюся, що до міста Харкова особливо як то відносяться цинічно, тому що дуже близько кордон. Вчора слідчі органи зафіксували якусь нову їхню систему, там типу “Смерча”, тільки “Тайфун” з якоюсь іншою класифікацією. Сказали, що це нова система РСЗВ, яка б'є в дальність 45 кілометрів. 45 кілометрів для Харкова – це просто, ну, фатальна відстань, тому що можуть практично з любого окупованого ОТГ, плюс з території своєї бити по нас у вільний спосіб. Що вони і роблять, тому що кожні дві години у нас повітряна тривога. Кожні 2 години.
Але
Ну, буквально остання доба – це, ну, просто, ну, пекельний якийсь стан подій. Плюс постійний артилерійський обстріл, і він вже цинічно проводиться зранку, там о 9 годині, о 14 годині, о 19 годині. То це не то, що там помста, це якесь знущання просто над містом, просто відвертий акт геноциду харків'ян і геноциду українського народу. Це не можна назвати помстою, тому що харків'яни живуть там, для того, щоб спокійно жити, треба не виходити з бомбосховища, просто там жити і все. Оце остання доба була така, що треба не виходити з бомбосховища. І я ж вам кажу, що остання повітряна тривога за 4 хвилини до ефіру тільки закінчилась.
Пане Олександре, а от в нас вчора ми розмовляли в нашому етері з військовим з Харківщини, і він, власне, сказав такі слова, що він закликає людей за можливості мирне населення все-таки кудись переїхати в більш безпечніший регіон. Коли він сказав ці слова, мені хотілося, знаєте, записати їх на камеру і відіслати своїй однокласниці, яка зараз поїхала з Харківщини, але хоче повертатися, бо там живе її чоловік, там її помешкання. Я розумію, це дороге для людини, де пройшло вже половина її життя. Ну, але з іншого боку, мені хочеться її уберегти і якось попередити, якось дати їй більше інформації, якою я володію. Ті люди, які зараз в Харкові, на Харківщині, які що 2 години чують ці повітряні тривоги, і хтось спускається в укриття, хтось уже просто втомився від цього. Чи ви звертаєтеся до них, щоб вони виїжджали, чи вони вже просто вирішили, що вони будуть в Харкові залишатися на Харківщині і нікуди не поїдуть з дому?
Ті люди, які зараз залишилися на Харківщині, це люди волі, люди, які, ну, наприклад, я знаю багато людей, які принципово живуть на Харківщині, тому що вважають, що ця політика з країни-агресора, вона пов'язана з тим, щоб саме залякати населення. Ну, наприклад, я особисто, я принципово тут живу, тому що я хочу довести всім, і в першу чергу нашим ворогам, що нас так просто не подолати. І ми будемо допомагати нашим військовим, ми будемо допомагати нашій армії боронити нашу землю.
І основна маса населення, яка проживає тут, вона проживає тут або свідомо, тому що вони люблять це місто, вони не хочуть нікуди їхати, або люди вже повернулися і були десь, і вони вже не хочуть, тому що ви розумієте, що таке свій будинок, свій дім, там, своє ліжко. І третя категорія людей є люди, яким нікуди їхати, і вони не мають і фінансової можливості, і фізичної можливості. То такі три категорії населення, вони є основною масою населення Харкова. Але людей в Харкові дуже багато. І коли я гуляю по місту, бачу, коли йде просто великий натовп людей, де на одному там на одній сотці знаходиться порядка 20-30 людей. Я розумію, як людина, яка бачила вибухи, що у разі артобстрілу це будуть просто десятки жертв. І це мене це саме бентежить, що країна-агресор просто не рахується з населенням і саме робить терор щодо місцевого населення. Коли вони обстрілюють Салтовку, яка ну, немає військових об'єктів, ну зовсім немає. Просто так географічно склалося, що вона знаходиться ближче до лінії кордону. То які в них думки щодо обстрілу? Думки прості: залякати це населення, зробити так, щоб вони виїхали з міста, зробити так, як вони зробили з іншими містами, там з Маріуполем, з Попасною, просто знести з лиця землі. І це й бентежить той факт, що просто йде терористична діяльність проти мирного населення, проти країни. Ніяких військових там об'єктів немає і бути не може, тому що це чисто, чисто спальний район. Так само у нас місто Золочів Богодухівської громади, його просто зносять з лиця землі. Так само у нас там село Уди Золочівської громади Богодухівського району, там ідуть кожного дня бої, такі потужні втрати з двох сторон. І там орки намагаються прорвати нашу оборону, але наші хлопці сильні, мужні герої наші не здаються і часом ціною свого життя захищають нашу територію, нашу Харківщину і нашу Україну. Тому війна на Харківщині, вона така дуже, дуже потужна і потужна. Ми чуємо постійно прильоти, вильоти. Знаєте, ну, справжня передова лінія фронту, справжня передова. Але люди мужньо все переносять, і я навіть не знаю, що можна посовітувати людині, яка вже вернулася в Харків, яка вже пережила скільки подій. У нас 6 місяців, у нас з першого дня, коли був окупована частина Харкова, у нас до кільцевої дороги орки стояли там 200-300 метрів зі сторони Рогані. То в нас просто били мінометами, нас били ствольною артилерією, нас били з усього, чого попало. То навіть тоді було менше обстрілів, чим є зараз. Зараз це просто якесь пекло і все. Але харків'яни мужні люди, всі вистоять і Україна вистоїть. І дякуємо нашим хлопцям, нашим героям, які нас захищають. Бо якщо не буде віри в наших героїв, в наших захисників, то ми втратимо віру в нашу Україну.